Всі ми знаємо, що Бравл Старс ніколи не був ідеальним, і нові баги у ньому з'являються стабільно майже кожного місяця. Сьогодні я зібрала для вас 17 найцікавіших багів за всю історію Бравлу, тому всідайтеся позручніше, підписуйтесь на мій канал, а ми поїхали! Згадаємо подію «Ангели проти демонів», в якій у нас було цілих два баги. Перший баг з кільцями та кольтом. Весь сенс заключався у тому, що якщо з самого початку катки не юзати атаку та супер, а просто ходити, за вами залишається слід з кілець, які наносили дамаг. Це дуже добре працювало в ШД, тому що ви могли зробити просто велику стіну на півкарти, через яку ніхто не пройде, але в кінці катки у вас починало дуже сильно лагати через велику кількість кілець. Наступний баг в цій події був зі Спайком. Потрібно було просто взяти демонську карту на вогонь та просто крутитися на місці. За допомогою цього ви просто отримували нескінченний хіл, і подібне можна було законтрити лише дуже сильною атакою по типу супера Динамайка під зірковою силою. Джина було видалено одразу після його виходу. Так сталося, що після релізу, використовуючи свій супер, абсолютно у всіх гравців вилітала гра. Враховуючи, що це був 2019, його просто видалили, а не заблокували у грі. І потім вже, коли його фіксанули, його повернули. При виході Бонні у неї був максимально забаганий супер, який видавав дуже багато символів хіла, через що до того ще й вилітала гра. Через це її закрили на кілька днів для виправлення багу. Ну я думаю, що про цей баг знає все ком'юніті Бравло, але чи знали ви про те, що в той період навіть у Едгара був такий самий баг? Не знаю, звісно, чи тоді вилітала гра, тому що все, що я знайшла, це оцей відос з Reddit. Так само можна згадати і закриття Еша в 2024 році. Коли ви брали Еша та Ларі Лорі в дуелі, гра вилітала по причині неправильного конекту між мишами Ешу та Лорі. Для мене досі загадка, як це сталося, але маємо, що маємо. Коли тільки вийшов скін Годзіла Бас, у режимах з увімкненим модом привида було видно його гіперзарядну форму. Подібне було і з Мелоді, а точніше з її срібним та золотим скіном. Коли ви юзали супер, ваші ноти було видно окремо трохи далі самої Мелоді. Згадаємо наш старий гарний режим «Розгром міста». Не знаю, чи тільки на початку, чи все його існування, але був доволі цікавий баг з Отісом. Якщо ви юзаєте гаджет на калюжу, а потім берете собі режим Годзіли, то ваші атаки тепер супроводжуються гаджетом. Це було навіть доволі дисбалансно, так як ворогів поблизу можна було вбити буквально з одного удару. І не відходячи далеко від Годзіли, я також нагадаю вам баг у цьому ж режимі, який навпаки руйнував вам гру. А це саме тому, що якщо Грей стягував Годзілу гаджетом у бронебійну стіну, то вона залишалася там до кінця катки.
Влітку 2024 року у гравців, які грали на андроїдах, почалися дуже сильні візуальні баги модельків бравлерів, і до того ж вони були дуже кріповими. І якраз тоді один з користувачів Твіттеру поділився, що у нього баг відбувся навіть на пінах бравлерів, і виглядало це дійсно набагато моторошніше. І, до речі, подібні візуальні баги були не лише в 2024-му, бо таке було ще в далекому 2020-му та й загалом, мені здається, кожного року. Візуальні баги загалом стосувалися не лише лобі, а й загальних ігор, як нам поділився один з користувачів Reddit. Тоді вони навіть могли трохи руїнити вам гру. А ось вже нещодавно навіть користувачі Apple відчули на собі візуальні баги, бо у деяких гравців більшість екрану ставала рожевою, але в катках це, до речі, доволі гарно виглядало. Ми вже згадували про застрявання Годзіли в стіні, але подібні баги були не тільки в 24-му році, але й в далекому 2019-му. І ні, я не буду вам розповідати про Мортіса. Бо раніше навіть за допомогою Джина можна було стягнути ворога у звичайну стіну, де він застрявав там до кінця катки. В 2019, а то й 2018 році за допомогою бага можна було полетіти разом з м'ячем і дуже легко забити гол. В 2023 році стіни в Бравлболі чомусь стали несправжніми і через них можна було пройти та навіть забити гол. Я думаю, це було максимально дисбалансно, тому що тепер вам потрібно було контролювати не лише ту карту, яка у вас є, а ще й стіни. І нарешті ми перейшли до останнього 17-го багу. Раніше, коли Сем ставив спрей та кидав супер рівно на нього, поставлений спрей зникав. Ну добре, чуваки, я знаю, що не всі баги з цього відео прям максимально божевільні, тому напишіть в коментарях, якщо ви хочете справді потужне відео з надбожевільними багами, і я зніму це для вас. Ну а вам дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми ще зустрінемось.